Всіх вітаємо з Вінниччини. Ви на каналі Улюблена садиба. І сьогодні 7 липня, і пора вже вибрати цибульку. Ну, не всю, а виборочно. Взагалі вибиралася цибуля раніше, пізніше, раніше це пізніше вибиралася, а так як ми, якби весна наступила в нас набагато раніше, як звичайно, то вже можна вибірково вибрати цибульку. Цибулька, яка ось так уже впала, і ось тут вона м'яка. Ось така цибуля непогана, ось яка. І от я її вибираю і складаю на дозрівання. Вона вже ось тут м'яка, вона поживу вже не получає, вона вже не росте. От, і як жара, земля дуже гаряча, має бути, у нас навіть передають, що 30 градусів тепла, 33, 30 є зараз, а має бути 33 і 35, то вона в землі просто спечеться. І ось я її хочу вибрати отак вибірково і покласти у холодок, щоб вона дозрівала, поки не обрізати її не можна отут. Вона буде поступово, оце все всихати, вона його буде все втягувати в себе. Якщо одрізати отакою її в сирому такому виді, вона почне там шийка ота гнити. Цибульку вона буде дозрівати, лежати, а потім я поплету її у віночки. Ось в мене тут цибуля така звичайна. Поряд є цибуля ось така ось довга. Ось така вона велика, гарна. А білу і синю цибульку я вже вибрала і покажу її вже у вибраному стані. Цибулька ось так деяка лежить, деяка не, вже ще зелена, ще стоїть. Яка стоїть, ще не впала, вона ще буде, я її лишу у землі на дозрівання. А деяка пустила ось такі стрілки. Ці стрілки я підв'яжу і буду потім збирати з них насіння. Я їх, де є стрілки, я їх лишаю, і потім мені Є готове моє насіння навесні, з чого сіяти цибульку. Тут різних сортів цибуля, різних сортів, а так я полишаю ці стрілочки. Є, ви бачите, бур'яни. Бур'яни я не виполювала вже останній час, тому що цибулю вже не можна було залізти. А дощі пройшли, бур'янці почали рости, а залізти її тільки турбувати я не хотіла, колошкати, тому зараз цибульку виберу і справлюся з бур'янами, посапаю їх, виберу. Зараз буду ще покажу оцю цибулю. В мене ось Exhibition ще зелена, не стигла. Ось велика, гарна, велика цибулька. Ось така навіть мені в руку не влазить. Гарна цибулька є, звичайно, і менша, і більша. Є навіть ще більша, як ця, що я показала. Але вона ще стоїть вся зелена, вона ще росте і ще буде рости. Ось так. Це цибулька, яку я садила на зиму. Ось вже мурахи тут є. У мене є відео, коли я її садила, як я її садила і з чим я її підживлювала. У мене є попереднє відео восени. І ось зараз цибулька гарна. Ось така. Ось я її виберу, котра вже лежить, вона вже котра лягла. Яка гарна цибулька. Є, звичайно, і менша, не може бути одна тільки здорова. Є і менша цибулька, ну так взагалі дуже гарна. Ну, саме зараз її задача така, її потрібно вирвати і досушити. Досушити, щоб вона тут на городі не попеклася. Я іще раз хочу наголосити, що вириваємо цибульку тільки ту, яка отут уже посохла, вона вже не росте, отут вона вже зовсім м'яка. Отака цибулька, ось ще вона тверда, ось тут вона вже лежить, але тут ще вона не пересохло воно, і поживні речовини із цієї гички йдуть ще в цибульку. Цю цибульку ще не вириваємо. Вона може бути ще дня 2, 3, а потім вона теж, а може і вже на другий день, і після того, як це я розповідаю, вона вже може бути м'яка. І тоді, тільки тоді ми її можемо вирвати. А зараз вона нехай ще буде. Ось така теж цибулька лягла, але тут вона ще тверда. Її ще даємо час пожити тут у ґрунті. Нехай вона ще побуде. І тільки Тоді, як вона стане м'яка, ця шийка прикоренева, тільки тоді її можна вирвати. Ось тут м'яка вже шиєчка, ось ми вириваємо. Така цибулинка гарна, вириваємо її. І кладемо, тут теж суха зовсім ось вона, вириваємо. Вона вже тут пересохла і вже ні звідти, ні звідти вже її, цю цибулину, поживні речовини вже не йдуть. І вона вже буде дозрівати для того, щоб вона могла зберігатися взимку. Ось так, щоб вона вже не буде проростати. Ми її заберемо з землі. От вона буде вже підсохне. Я її сплету в віночки і будемо на зиму зберігати. Цибульку вибрала ще не всю, тільки ту, яка вже можна вибрати. Ось такий в мене получився врожай. Я її поклала тут в садочку, в тіні, в холодочку, щоб вона долежала до кінця. Ось така в мене, ось такий сорт цибульки. Ось покажу, яка вона, величина її. І є в мене ще Ред Барон. Теж, ну, показую таку кращу. Це теж непоганий. Є в мене біла цибулька. Я забула, як вона називається, та й не важно. Ну, цибулі гарні. Тут кущову цибульку я вибрала раніше. Вона раніше достигла, чим ця. А ця ось будемо зараз лад давати. І ще хочу показати, який ось я викопала рокамболь. Ось яка часничина. Показати, яка огроменніша. Не знаю, скільки вона важить. Я її потім, тому що вона в мене, я її ще обрізати не хочу. Ось вона має такий ще хвіст. Нехай, поки він не посохне, я його не буду обрізати. А чотири в мене було 5 штучок, ще чотири штуки на городі. Ще я їх не викопала, вони зелені, викопала одну тільки цю попробувала, а ті ще зелені і вони ще знаходяться там, ростуть. Ось так, така маленька ще така дитинка є тут. Я в тому році садила ці теж, таку я купила одну головку. І такі маленькі ці дитинки я садила. І в мене получився в цьому році одноголовець.
Ось таких три зубчики я посадила. Таких три штучки у мене ось є рокенболя. А решта ще в землі. Тут у мене ще в землі знаходиться цибулька Тамара. Ну, вона невелика виросла. Напевно, її краще було б із розсади вирощувати. Я її зразу сіяла в ґрунт, так як любу сіянку. Ну, вона ще зовсім зелена і ще росте. Ще, напевно, а ось який в мене на городі рокенболь. Ще він теж зелений, я ще його не копала. Оце чотири штучки ще. Одну викопала штуку. Ось таке моє відео. Дякую всім, хто зайшов на мій канал. Дякую всім, хто пише коментарі і ставить лайки. Будьте всі здорові. Пока-пока.